Економічні причини і бажання бути оригінальним призводять до того, що у Сполучених Штатах дедалі популярнішим стає дарувати подарунки, виготовлені власними руками. Про святкові креативні ідеї розповідає Марія Юнко.
Звичайнісінькі дерев'яні обрубки у руках Ричарда Дюарта стають елементами святкового декору.
I can spend 10, 12 hours.
Я можу провести 10-12 годин у майстерні, створюючи ці вазони.
Корін Лі виготовляє не лише сувеніри. Нещодавно вона придумала своє весільне вбрання.
I took these old doilies that I had and completely covered a pair of old shoes with them so that they're super cool.
Я взяла ці старі серветки і повністю покрила ними пару старого взуття.
They're like bright purple doily covered wedges that I absolutely love.
Вони класно виглядають. Я просто в захваті. Я також сама пошила свою весільну сукню.
And then I actually just made my own wedding dress.
Робити взуття було весело, а от з платтям довелось трохи намучитись.
So that really runs the gamut of like, that was a fun little craft here. Click on this video and to give it.
Корін ділиться своїми креативними ідеями на власному веб-сайті. Це одна з багатьох інтернет-сторінок, де люди обмінюються досвідом та рекламують свої вироби.
So then it's a step-by-step.
And I've rolled up magazine pages and I've glued them on
Дизайнер Марк Монтано декорував шкатулку скрученими журнальними листками. Зробив браслет з металевого стакана та гудзиків, а інший з пластикової плавленої пляшки.
sparkly beads. And then it's an oilcloth wallet.
Цей гаманець виготовлений з клейонки, а різдвяні прикраси із скляних банок з-під соусу.
I used to make these and sell them. And I spray painted it white, flat spray paint. It's basically free.
Це майже безкоштовно, у кожного ж є банки з-під соусу, правда?
I mean, everybody has pasta jars, right? They look like peppermint sticks.
Його ідеї на цьому не вичерпуються.
And then cardboard.
Він використовує водопровідні труби, шпильки, швейні наперстки і багато іншого, про що розповідає у власній книзі.
And put a hole in the top and created sort of a jingle bell bracelet for the holidays.
Натхнення та ідеї Монтано привозить із своїх подорожей, зокрема з Африки.
And I got all of these at the 99-cent store too, all of these thimbles. It's all over what I saw people doing there with old bread bags and tin cans and making these wonderful sculptures and these fantastic of
Я бачив, як люди використовують старі торби і металеві банки для виготовлення скульптур. Ці чудові речі справді надихають.
Майстри зазначають, що виготовляти подарунки власноруч значно приємніше, аніж стояти у довгих чергах у переповнених крамницях.
cardboard, all over the cardboard to give it a nice, you know, you would find this in a gift shop all over.
І з ними важко не погодитися. Марія Юнко, Голос Америки.